Друзі, всіх вітаю на каналі. Вчора комісар Ради Європейського Союзу по правам людини визнав незаконними санкції Зеленського, які він вводить проти своїх критиків, незалежних журналістів, блогерів, політиків, лідерів громадської думки. Так ось в Європі визнали, що такі дії Зеленського є незаконними. В офіційному звіті є зазначено, комісар висловлює занепокоєння щодо повідомлень про випадки залякування та інші форми переслідування українських журналістів, адвокатів, представників громадянського суспільства, політичних лідерів та лідерів думок, які критикують уряд. Українська влада застосувала так звані персональні санкції до деяких цих осіб, обмежуючи їхню свободу пересування, вираження думок та права власності. Комісар стурбований використанням персональних санкцій проти громадян України, оскільки вони передбачають значні обмеження прав людини та обходять звичайні судові механізми. Ця інформація не публікується в засобах масової інформації України, оскільки практично всі вони під контролем ес бе у. Ви знаєте, скільки ес бе у арештовує журналістів-блогерів за критику Зеленського. Наприклад, мовчить видання «Українська правда», яка постійно радіє запровадженим Зеленським санкціям, блокування ютуб-каналів, але після публікації звіту Є С щодо незаконності таких санкцій на «Українській правді» гробове мовчання. Нагадаю, що двадцять п'ятого травня двадцять п'ятого року Зеленський ввів проти мене персональні санкції за мою журналістську діяльність. З дві тисячі восьмого року я займаюся правозахисною діяльністю, захищаю права українців, публікую статті про порушення закону з боку влади та корупцію, приклади юридичних механізмів захистити свої права. І що отримав санкції від Зеленського? Нещодавно я публікував розслідування, як Зеленський двадцять четвертого лютого двадцять другого року запустив Росію в Україну. Це розслідування було дуже резонансним, і через тиждень після цього відео Зеленський підписує санкції проти мене та обмежує доступ к моїм ютуб-каналам з території України. Зараз, щоб дивитися мої відео на ютубі, треба у своєму аккаунті ютубу змінити країну місце знаходження з України на будь-яку іншу, і тоді відео відкриється, або використовуйте ві пі ен. Зеленського намагається представити нібито, що він демократичний лідер, а Україна є демократична держава. Ні, абсолютно це не так. Журналістів переслідують, і це вже офіційно нарешті підтверджує Європейський Союз. Цю інформацію потрібно розповсюджувати і вимагати українських журналістів, які пасуться на кормушці в ес бе у, щоб вони про це також розповідали. Питайте Михайла Ткача та інших тих, хто працює на офіс Єрмака та ес бе у. Дякую за увагу.